Життя не кожної людини подібне до пригодницького роману. Українське мистецтво, а зокрема українська література, має не одну таку постать. Серед них письменник, драматург, поет, прозаїк, театрал, режисер Микола Чирський. Доля відміряла йому невелике життя, всього лише сорок років. Але воно й направду було подібне до пригодницького роману. Народився на Поділлі, у Кам'янці-Подільському, дуже швидко змінив форму гімназиста на обладунки вояка армії У Ен Ер. Потім була інтернація. У тих буремних визвольних змаганнях згубив старшого брата, білогвардійця. Його розстріляли більшовики. Був у нього ще один брат, Роман, який був більшовиком і якого спіткала доля усіх, хто був репресований в тридцятих. І тільки із старшим Олександром Микола Чирський жив в еміграції, переважно у Чехословаччині, де вдвох намагалися оприсутнити себе у тому просторі. Олександр був лісівником, а Микола справжнім унікалом. Він був актором, він був поетом. Товариство, яке зібралося в Каліцькому таборі, а саме відти починається еміграційний шлях Миколи Чирського, було дуже плідним і активним. Євген Маланюк, Юрій Дараган, Гри-, Максим Грива і багато інших покоління митців, яке ми назвемо пізніше вісниківцями. Вони були патріотами України, вони боролися за українську державу, вони й оприсутнили українську державу в слові і в тих творах, які писали. Микола Чирський виніс із таборів невиліковну хворобу, яка косила ряди українських вояків. Сухоти потім диктуватимуть увесь ритм його життя, але він все одно в перерві між лічницями й оздоровницями знаходив для себе час творити, бути активним, горіти. Мабуть, важливо сказати, що він був і біля витоків, пізніше вже, символіки ОУН, бо червоно-чорний, червоно-чорний прапор.
створили і за його участю. Він був біля неймовірних постановок українського драматичного театру Ужгорода, який опанував весь Закарпатський край українським словом. Він писав у цей час чимало публіцистичних текстів, танцював, навчався у відомого хореографа Василя Авраменка. І загалом ті роки були для нього неймовірно насичені працею. Але, як і всі вісниківці, був підпільним оунівцем. І, мабуть, всі тридцяті роки він, власне, і приділив діяльності ОУН важливу частку свого життя. Бо це потім опиниться разом із Уласом Самчуком, з Олегом Ольжичем, Шухе, Романом Шухевичем, опиниться в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у Закарпатті. Там будуватиме Карпатську Україну. Це і його летюча естрада, це й мистецьке товариство Говерля, і знову праця публіцистична, драматургічна, поетична. Він був красивим в мистецтві, він був красивим чоловіком. Залишилася низка спогадів і Уласа Самчука, і Євгена Маланюка про Миколу Чирського, як про такого собі кабалєро, який зійшов із картин іспанських художників середньовіччя. На ньому навіть недоладний костюм сидів просто ідеально. Мабуть, в цій вишуканості, в цій любові до краси і шліфував Микола Чирський своє ставлення до слова, до пісні, до танцю. Дуже сумував за Кам'янцем. Не обривався зв'язок, листувався з мамою, яка чекала обох синів із-за кордону додому. Але все, що відбувалося у підсовєтській Україні, насторожувало. І обидва Чирські все-таки залишалися за кордоном. Але з початком Другої світової війни не зміг зупинити ніхто Миколу Чирського. Разом з однією із похідних груп ОУН переходить кордон і дуже швидко опиняється в рідному Кам'янці. І думали, що уже й помер, аж ні, воскрес, бо набрався потужної сили вертати туди, де починав свій земний шлях.
Тут знову культурницька праця, тут знову театр, публіцистика. Кажуть, що дуже гарно танцював. Дуже любив чардаш, а це швидкий танець і вогнистий танець, і, очевидно, і його життя було швидким і вогнистим. Та й смерть Миколи Чирського була глибоко символічна. На якомусь із свят затанцював танець і впав без пам'яті. За три дні його не стало. Танцював усе життя і помер у танці. Спадщина Миколи Чирського тривалий час була забутою. До неї поверталися в ряди-годи лишень окремі літературознавці, але вона неймовірно багата. Це чудові поетичні твори, які друкувала і «Веселка», і літературно-науковий вісник. Його спадщина – це три драми, які присвячені найдраматичнішим сторінкам української історії ХХ століття: «Отаман Пісня», Андрій Карабут і «П'яний рейд». Це і один із кіносценаріїв, який має досить цікаву назву «Україна в вогні». Це не Довженкова річ. «Україна в вогні» – кіносценарій, який Микола Чирський написав в грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, віддав його такому американцю українського походження Володимиру Блондиненку, а той уже в Сполучених Штатах Америки у кіноробітні Василя Авраменка створює фільм, кольоровий фільм про події Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років. Фільм загублено, але не загублено кіносценарій, написаний Чирським. Зберігається він у Клівлендському музеї архів українського кіномистецтва. Сподіваємось, що фільм віднайдемо. Заберемо від, із небуття і творчість Миколи Чирського. Її треба повертати сучасному читачеві, повертати новому поколінню борців за українську державу. Бо, власне, те вісниківське середовище, до якого належав Микола Чирський, дуже яскравий приклад нашої історії, коли українську державу намагалися створити митці. Це мистецька еліта, українська еліта, це кращі сини і доні українського народу. Вони зробили серйозний ґрунт для подальшої розбудови України як незалежної соборної держави. Сподіваюсь, що найближчим часом ім'я Чирського буде відоме в Україні широкому загалу. І, мабуть, час повертати не тільки імена героїв у літературу, а називати їхніми іменами вулиці, бібліотеки, оприсутнювати їхні імена в нашій пам'яті. Це пам'ять не про наше минуле, це пам'ять про наше майбутнє.